У столичному середмісті на вулиці Богдана Хмельницького буде нова бруківка. Із бюджету Києва на це піде понад вісім мільйонів гривень. Для мегаполіса з бюджетом майже сімдесят мільярдів начебто й небагато. Так би мовити, сума непомітна в усіх розуміннях. Та чи доречно було міській владі витрачати ці кошти на ненагальний ремонт?
Я вважаю, що всі гроші мають зараз йти на перемогу. Зараз точно не час на ремонт бруківки.
В плані е, того бюджету, який виділений на е, ремонт бруківки, то м, наразі я вважаю, що недоцільно.
Не можу сказати, що сто відсотків на часі таке, але є бюджет, мабуть, є його виконання, в тому числі бюджет з ремонту якихось покриттів, асфальтних, тротуарів і так далі. Тому влада ж бачить, що треба виконувати. Звичайно, я так думаю, що якісь екстра позиції, типу облаштування бомбосховищ, воно має бути на виділено окремий бюджет.
Я вважаю, що в Києві досить багато ділянок дуже складних, де ну просто водії, ті, хто на машинах, вони просто після таких поїздок потребують ремонту і заїзду на С Т О. Тут е, важкувато було з бруківкою. Вже останнім часом до, перед ремонтом було дуже важко проїжджати.
Я взагалі не розумію, чому так відбувається. Я вважаю, що кошти могли б піти на щось більш потрібніше в такий час, в якому живе наша країна.